Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Paradise Avenue за липень. Комплекс будується в селі Крюківщина за адресою вулиця Панорамна, два А. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. А тепер, власне, до новин із самого будівельного майданчика. Розпочнемо із сьомого будинку. Тут вже на сто відсотків виконані монолітний каркас і сходові марші. На дев'яносто п'ять відсотків готові зовнішні стіни, на вісімдесят п'ять відсотків внутрішні стіни і перегородки. Зовнішні і внутрішні вікна готові на дев'яносто два відсотки. Триває влаштування фасадів. В другій секції готово шістдесят п'ять відсотків. Paradise Avenue – житловий комплекс з власним озером у Крюківщині від компанії ZIM Group. На великій території у двадцять гектарів облаштовані зони відпочинку, якими приємно гуляти та відпочивати серед природи. У проєкті заплановано вісімнадцять будинків. Перші шість вже введено в експлуатацію. З кожним новим будинком до внутрішньої інфраструктури додаються нові кафе, магазини та ресторани. На перших поверхах Paradise Avenue розташовані продуктові магазини, кав'ярні, салони краси. Для отримання посилок поштомати «Нова пошта». Закрита територія, цілодобова охорона та відеоспостереження допоможуть створити більш спокійне середовище. До зустрічі!